Дитячий одяг Lupilu. Кофточка на замочку утеплена, 122, 128. З капюшончиком, з карманчиками. Утеплений світшотик 110, 116. Також утеплений 98, 104, утеплений 146, 152. Штанішки йдуть усі утеплені в розмірі 8-10. Також така зручна моделька, дуже гарна моделька, такими накладними карманчиками, зручно у них йде посадочка, резиночка, внизу йде манжетна резиночка. 12, 13, 10, 12, 8, 10. Такі 86, 92, 8, 10, 8, 10, 158, 164, 134, 140, 134, 140, 8, 10. Це 134, 140, худі трьохниточка 8, 10, трьохниточка 8, 10, 12, 14, 2, 4, на замочку теплесенька, 134, 140, така теплесенька і такий світшотик 98, 104.